Злочинці, які скоїли вбивство двох правоохоронців на Одещині, найімовірніше спробують втекти до Придністровської республіки, припускає міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов.
Была получена оперативная информация о причастности одного гражданина к убийству двойному в Закарпатской области. Гражданин Российской Федерации, который выполнил заказ по этому убийству. И о том, что он перемещается в автомобиле в сторону города Одессы.
Правоохоронці сформували групу затримання, до якої увійшли бійці спецпідрозділу "Беркут". Перепинити підозрюваних вирішили біля села Кошари. Коли злочинці зрозуміли, що їх оточують, то спочатку кинули гранату в бік правоохоронців, а потім відкрили вогонь із пістолета й автомата Калашникова. Унаслідок перестрілки четверо міліціонерів поранені, двоє загинули. Це 21-річний Віктор Коженко, працівник "Беркута", і 40-річний працівник ДАІ Олександр Розмаріца.
Автомобиль брошенным обнаружен на границе, практически на въезде в город Одессу, около населенного пункта там небольшого. В машине гильзы автоматные и от пистолета ТТ, и кровь на сиденье, по всей видимости, от того преступника, который был ранен. Введен, естественно, план перехват. По тревоге подняты там все окружающие области, прилегающие к Одесской области.
Один із підозрюваних – громадянин Російської Федерації Аслан Декаєв, 1982 року народження. Крім російського паспорта, в нього також є документи громадянина Молдови на ім'я Табака Ніколаї. Затримання злочинців ускладнює той факт, що Одещина має дуже розтягнутий кордон із Придністровською республікою, який подекуди просто умовний.